До лінії фронту наближені. А, в принципі, лінія кордону зараз є також своєрідною лінією фронту. То тут, звісно, що на такій короткій відстані росіяни вони можуть завдавати цих ударів. Причому, на відміну від електричної, ну, генерації електроенергії, ми не знаємо достеменно масштабів цих руйнувань, тому що ну, якось так оця інформація в публічному просторі щодо електричних мереж і енергетичних потужностей, вона якось так просотувалася і можна було щось аналізувати. А от по газовій системі поки що така, знаєте, такий невідомий стан.
Угу. Ну, називав, Рейтер здавав цифру, що 40% видобутку ми втратили, а потім були цифри Нафтогазу, що начебто вони вже на 50% з того, що втратили, вже відновили там вони.
Ми не можемо. Ну так, тобто тут фактично ми достеменну інформацію навряд чи ми будемо оперувати, тому що, ну, звісно, що під час війни то є певна цензура, і тут ніхто не буде таких цифр називати.
Угу.
Тут проблема ж не тільки видобутку, проблема в тому, що і по газовим підстанціям, ну, цим, скажімо так, по газовій інфраструктурі, газотранспортній інфраструктурі, теж компресорним станціям, газовим компресорним станціям завдаються удари, і по сховищам. От на заході країни, наприклад, найбільші удари ракетні, вони були саме по сховищам. Ну, тобто в умовному такому пасиві маємо що? Маємо, ну, удари по газовій інфраструктурі, це видобуток, це транспортування і це зберігання. Це такий пасив. Другий пасив – <clears throat> це фактично призупинення транзиту газу нашою газотранспортною системою. Ну, тут можна розглядати як політичне рішення. В даному випадку я не буду давати якихось оцінок, просто будемо аналізувати в контексті, що до цього це призведе. Тобто призведе це до того, що в газотранспортній системі необхідно буде тримати, ну, так званий технологічний газ для того, щоб вся система працювала. Раніше фактично за рахунок транзиту цей технологічний газ він формувався, а зараз його фактично доведеться самостійно формувати. Ну і система починає працювати вже в класичному реверсному режимі.
Угу.
Тобто, якщо раніше це був такий, скажімо, критичний формат, то зараз це вже буде майже постійний режим. Тобто це закачування, ну, спочатку це <clears throat> аверс, закачування влітку природного газу, який видобувається на сході, буде закачуватися в сховище на заході країни. Це такий аверсний режим, а потім взимку вже класичний реверс, підйом газу зі сховищ і його вже транспортування в центр країни, і там, і на схід, і на інші міста. Ну і тут можемо згадати ситуацію, яка була колись за так званої газової війни,
Угу.
часів Тимошенко пам'ятаємо, що тоді система працювала взимку в реверсному режимі, ну і всі фахівці з газової сфери казали, що це був такий напіваварійний режим функціонування системи, що вона може так функціонувати, але це не її базові налаштування.
Тоді навіть говорили, що росіяни були шоковані цим, що нам вдалося розвернути систему в реверс, і так, що це таке, що вони не очікували, що це взагалі можливо, що це було таке якесь, ну, до певної міри, подвиг українських тих газовиків, які зуміли розвернути газову систему в реверс.
Так, але зараз не просто розвернути в реверс на декілька тижнів, як тоді, а зараз розвернути в реверс доведеться на весь зимовий період. За відсутності транзиту це вже абсолютно достеменний, ну, така достеменна ситуація, ну, яка вже 100% її можна прогнозувати. Ну, в пасивах також ризики майбутніх ударів ракетних. Ну, тут можна, скажімо так, ну, прогнози важко тут будувати, але виходимо з того, що <clears throat> такі удари вони можливі. Ну, а в активах у нас фактично збережені газові сховища на заході країни. І в активі у нас також збережений видобуток природного газу, який, ну, дає цей ресурс в систему. Але тут є декілька таких моментів, на які я хотів би звернути увагу. По-перше, ну, знову ж таки, без такого алярмізму, але, ну, будемо об'єктивно оцінювати. Цей опалювальний сезон, незважаючи на <clears throat> надзвичайно теплу зиму і фактично дострокове завершення опалювального сезону, який на декілька тижнів раніше завершився, ми вийшли з фактично напівпорожніми газовими сховищами. Тобто там зараз, ну, скільки там, ну, на рівні 10% наповнення. І от останні оцінки, які я бачив, 6 мільярдів метрів кубічних природного газу, з якого 4 мільярди 800 мільйонів – це так званий буферний газ.
Буферний газ знаменитий, який неможливо підняти, так?
Тут,
Угу.
який неможливо підняти. Але тут, знову ж таки, думки фахівців розходяться. Одні кажуть, що його можна використовувати, інші кажуть, що в ніякому разі не можна використовувати. Ну, як завжди, знаєте, у нас де два енергетики, там і три думки, і так само і в газовій сфері. Але фактично ну, таких низьких запасів природного газу я не пам'ятаю, коли вже було. Тому що у нас, ну, зазвичай ми виходили з опалювального сезону з запасами там на рівні 9-8 мільярдів кубів. І це тоді вже вважалося досить низькими запасами. Там Прийнятними запасами вважалося десь на рівні там 10 мільярдів. А тут 6. І фактично, якщо відняти буферний газ, то там, ну, трошки більше мільярда кубів активного газу, але, знову ж таки, інформація, вона досить суперечлива. Я, ну, бачив оцінки, які кажуть, що ці цифри дуже оптимістичні, і що навіть є такі припущення, що навіть вже в буферний газ влізли для завершення опалювального сезону. Навіть такі думки лунають. Але, знову ж таки, інформація, розуміємо, що навіть якщо влізли в буферний газ, про це відкрито ніхто не буде говорити, тому що тоді вже будуть алярмістські настрої. Тут ми підходимо <clears throat> до такого питання, як взагалі стратегія Нафтогазу минулого року і цього року. І вона досить, ця стратегія сумнівна з моєї точки зору щодо наповнення наших газових резервів, тому що минулого року Нафтогаз чомусь розпочав досить агресивну політику на газовому ринку. Тобто він почав захоплювати комерційний сегмент споживачів природного газу, юридичних осіб, переважно підприємств, <clears throat> і продавав газ, який був дешевше, ніж імпортний паритет, і той газ, який продавали інші трейдери. І, звісно, що за рахунок цієї низької ціни він фактично захопив значний сегмент ринку. Хоча ціни були, в принципі, не такими вже високими, але Нафтогаз в цьому плані він ще <clears throat> більш вигідні пропозиції давав і захопив суттєвий сегмент ринку. Але, знову ж таки, за певних умов це можна було б навіть похвалити. Ну, наприклад, сказати, що Нафтогаз проводить газові інтервенції, за рахунок цього підтримує українську промисловість доступними цінами. <clears throat> Або, наприклад, можна було похвалити, сказати, що Нафтогаз, він <clears throat> намагається заробити якісь гроші там за рахунок цього комерційного сегменту і повертає той сегмент, який був у нього раніше, і він його втратив. Але всі ці аргументи, вони могли б звучати, якщо <clears throat> б зараз був мирний час, не було війни, а це по-перше. І по-друге, якщо б ми були нетто-експортерами природного газу.
Угу. От в мене одне єдине уточнення.
От, да.
А їм вдалося щось заробити трохи грошей, скажімо, на цій своїй стратегії? Чи, скажімо, вони підтримали, воно принесло якісь результати позитивні? То...
Ну, звісно, що вони заробили, тому що вони ж продають або населенню, а там фіксована ціна там, ну, майже 8 тисяч гривень.
Угу. Угу.
<clears throat> Або вони, але знову ж таки, вони купують цей газ по внутрішньокорпоративним розрахункам в Укргазвидобуванні набагато дешевше.
Угу.
Тобто, звісно, що якщо продавати там по 15-16 тисяч за тисячу кубів, то це буде, ну, прибуток. Але, знову ж таки, це було б добре в мирний час, і якщо б ми були нетто-експортерами, тобто тоді можна було сказати, що дивіться, у нас надлишок природного газу, Нафтогаз за рахунок дешевої ціни, він фактично йде нижче імпортного паритету за ціною, але він підтримує українську промисловість під час війни. Але ж ситуація зовсім інша. У нас зараз повномасштабна війна, і Другий фактор: ми є нетто-імпортерами природного газу. Тобто ми фактично, коли Нафтогаз продає цей ресурс на внутрішньому ринку промисловим споживачам, то він стикається потім з дефіцитом цього ресурсу для побутових споживачів. І тобто для побутових споживачів йому потрібно імпортувати цей газ вже взимку, а взимку ціни на європейських хабах, вони зазвичай набагато вищі, ніж влітку.
Угу.
Ну і тоді відбувається така от парадоксальна ситуація, що вони нібито заробили і дали заробити комерційному сегменту за рахунок цього, що газ був більш